Привіт, друзі! Коли ти маєш господарство, то хворіти ти не маєш коли. Я бачили із відео коротенького, я знаходжуся зараз в лікарні на лікуванні. І, в общем, відпросилася додому. Прибігла, дівчата молока хочуть, плачуть. Зараз. І вправляюся. Дала козам сіна. В них трава була, вони її щось не хочуть їсти, я її повикидала, понакидала в кормушки сіна. Дівчата вже два дні стоять на, в клітках, не виходять на двір. Бо мене немає, і я боюся, щоб не пообривалися, коли мене нема. Бела! Хочуть молока пити. З кроликами все добре, всі на місці, всі живі, здорові, квочки сидять. Одна воно квочка сидить, друга тут. <laughs> А, бачите. Свиней почистила теж, бо в них вже трохи плавали. За два дні щось так вони засралися трохи, мої свині. О, і я трохи підтомилася. О, Люська, пані, дама, мадама моя. Ці міні-танки теж потихеньку йдуть в рост і валюта. На ранок підготовила, вже набрала води, набрала зерно у відра. Буду раненько вставати, доїти кози, вправлятися і бігти на автобус і знов їхати в лікарню. О, накидала їм сіна, дивіться теж, бачите, повичищала клітки, їдять сіно, хай їдять. Їм теж трава полезна, хай жують. І все. Хоч і поїхала в лікарню, лягла нарешті лікуватися, все. І, блін, знаєте як, не можу, душа не на місці за моє хазяйство. Вроді ж не чужі ж допомагають. Ой.
Годують, ну, але все одно. Як сам знаєш, то знаєш, що кому дати, скільки кому дати, скільки кому що вляти. І все. Да, дітвора? Ви воду виливаєте, я вже бачила. Повна кормушка зерна. Поки не повиїдаєте, я нічого вам не буду давати. Да. Ти диви яка. Ух, вредна. О, а це сусідка викосила під двором у себе сіно, траву, газона, чи як воно там правильно називається. Каже, буду палити. Кажу, на що палити, я заберу козам. То я одне таке рядно забрала. Ні, два таких забрала, козам роздала. І свиням ще одне таке ось. Рядно буде на ранок. Ранок бігом, рано бігом роздам. Бо, мабуть, таке не буду я їх виводити. Не, не ризикну. Каштанчик мій. Мій хлопчик. А може і ризикну, не знаю. Зараз поприбиваю колишки, хочу тут з краю в садку підготовлю. Поняли, як? Отут з краю позабиваю в садку. І може, може і повивожу. Зараз буду бачити. Ти все. Наносила води нагріти, покупатися. А то в лікарні трохи, знаєте, як в лікарні. Толком не помиться, не передіться. Больницею все воняє. Ой Боже. Сіно моє, дивіться, як всілося, треба перекрити його, бо там воно дири залисини, туди ж затікає. Мало сіна, ніби косилося, косилося. І що ж того сіна є? Фігня його є, воно ще є тюк вторічнього, що я купляла. Один тюк, то гноярка. Поки я лежала в лікарні, дивіться, Діма малий, брат мій, що зробив тут красоту. Повикошував так. Зробив грядочку. Тепер можна і до женці, до дамської комнати пройти. <laughs> І кози виводити добре. Тут я все одно їх не припинаю в основному, бо тут такий бур'ян, що вони його не їдять. О, і все. Так. Отакі то, в общем, справи. Я ніде не пропала, ніде не поділась. Я є, просто я прихворіла і лікуюся. А зараз у нас ого, лікування, хай Бог милує. Я сьогодні пішла два аналізи здати платних, я вісімсот гривень заплатила за два аналізи. Я в шоці. А це ще не кінець. Ще треба буде. В общем, дуристика. І нікуди не дінешся, бо треба лікуватися. Бо ще, вроді би, роками молода, а така як баба сто двадцять років ніби. Ой. Ну нічого, дасть Бог, буде все добре. Так що так, друзі. Не переживайте, є ми на місці. Да? Гризлі.
Каже той хлопець, що я в нього купляла, каже, це кокенхін фрізлі. Кажу, ні, це в мене грізлі. <laughs> Та, а що це у тебе той хвіст так розлігся, га? Грізлі. Що це ти його так розпушив прямо? Качки мої теж сидять, ще не повиводили. О, о, о. Вон одна. Вон там друга дівка сидить. Там дівчата ще знесли яйця свіженькі. Три штучки є. Може, ще якась кочка сяде. Хоча, в принципі, вже би і не треба би було б. Скоро вже та є осінь, з тими цеплятами маленькими гратися. Не знаю, я би вже і не хотіла би. І, і добре, як отакі курі є. Вони постійно яйця несуть. І такі яєчка маленькі, але добре. Замість одного береш два і красота. Жорик, ой, Жорик. Ти собі все бігаєш. Я їм затулила, приїхала отаку вже тут досками, бо скоро вже той погріб геть мені обсунуть сюди. Во. Вже тут трохи попритулювала, і там треба попритулювати якимись патиками, позатулювати, щоб вони не лізли туди наверха на нього. Бо то біда, слухайте, буду без погріба. Бачите? Вони лізуть туди і деруть там. Ну так. Грушка у мене в цьому році не дуже рясна, в тому році дуже багато було, а в цьому році не дуже рясна, та й добре. І не добре, що вона тут є, і добре, вона хоч кролям, бачите, затінок дає. Коли жарко, то й вона таке листячко розпустила і кроликів трошки прикрила від жари. Ти все. Все, друзі, чую, мій млинок домолов. Мій помічник, да. Все домеляно, все зроблено. О, отак. Ну, на днів п'ять. Оце мені два мішка з половиною зерна. Все, друзі, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. О, всім пока.